Друзі вогники, щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі золотої епохи. Мої дорогі, мої любі друзі, співтворці, дуже ціную, дуже люблю наше з вами спілкування, і у ваших коментарях я бачу вас усіх і знаю ваші люблячі серця. Душа направду помітна, вона під поверхнею особистості. Я знаю, що в кожного із вас є свої бачення, ваші надії. Коли ви прийшли на землю, як ваші мрії зараз. І ви краще можете сказати, чи ви узгоджені з ними, чи ні. Наша єдина, так би мовити, мета – це допомогти один одному повернутися до любові, до нашого усвідомлення джерела та до нашого справжнього «я» у цьому просторі. Все справді можливе. Події минулих космічно-енергетичних днів викликали резонанс, і ми знаємо, що каталізували, прискорили безліч емоцій та думок. І сьогодні хочеться познайомити всіх вас, усіх з глибшим розумінням душі та особистості, того, як наша підтримка, та, що завжди невидима, ангели бачать кожного із нас і як підтримують кожного із вас у вашій подорожі по землі. Перш за все, запевняю, друзі, всіх вас, що їх єдина платформа – це любов. А вони походять з любові, живуть в любові та підтримують лише любов. Ангели не борються з темрявою, вони випромінюють та підтримують світло. Вони не борються зі страхом та невіглаством, вони втішають та просвічують. Ангели не борються з ненавистю, вони заспокоюють та люблять всіх нас. Вони не борються з розколом, вони підтримують інклюзивність. І вони не борються з тими, хто десь там загубився у страху, невігластві, ненависті чи розбрату. Янголи посилають їм, як і всім нам, всім істотам, лише постійний потік любові, маючи намір освітити, підтримати та розширити любов усередині них, кожного із нас. Пам'ятаємо, що ми не можемо боротися з тінями, але коли виставляти їх на світло, ви можете побачити їх як швидкоплинні ілюзії, якими вони по суті є. На світлі тіні миттєво розсіюються. Наші ангели пропонують лише світло, призначене для розвіювання тіней, непорозуміння в людських серцях. Вони нагадують нам, ким ми є насправді.
Кожен із вас, без жодного винятку, має прекрасну душу, що походить від божественної любові. Кожен з вас прийшов на землю з наміром зробити свій внесок у розширення любові. І кожен з вас відчуває цей потяг у собі. Так, різними способами. Ви почуваєтесь чудово, коли перебуваєте в гармонії з любов'ю. Ви почуваєтесь так жахливо, коли перебуваєте в нерівності. І ви можете стверджувати, що деякі люди почуваються добре, коли завдають іншим болю. Це правда, що можна отримати тимчасовий кайф від перемоги в суперечці або зранити когось іншого, але це аж ніяк не близьке до глибокого душевного задоволення. Це не кохання, це залежність, яка діє, даючи людині, яка почувається невпевненою або безсилою, тимчасове відчуття влади. І ті, хто відключився від своїх справжніх почуттів, хто мусить думати про те, що вони відчувають, а не про те, що вони відчувають насправді, відключаються від свого керівництва. Вони відключаються від свого досвіду, джерела та любові там всередині, яка постійно намагається перекалібрувати їх відповідно до їхньої справжньої суті. Янголи не займають жодної сторони. Вони люблять всіх істот однаково, і вони люблять любов. Ангели можуть лише підтримувати любов. Вони не віддають свої енергії тому, що роз'єднує, принижує чи намагається нав'язати свою волю іншим. Вони освітлюють лише те, що є світлом всередині і серед нас. Немає жодного, хто б не походив від світла. А вони не ставляться до тіней з гідністю. Тож, коли ангели споглядають на будь-яку людину, вони підтримують те, що в ній є люблячого, всеохоплюючого, об'єднуючого. Вони підтримують світло, сутність та справжні бажання на рівні душі. Вони відволікають свою увагу від усього іншого. Вони не танцюють з тінями і не борються з тінями. Янголи люблять. У кожного з вас в житті були моменти, коли ви відчували глибоку любов.
І кожен з вас переживав страх, упередження, гнів, іноді навіть ненависть, лють. Ангели не дивляться на ваші тіні, дорогі милі мої друзі. Вони знають, що вони існують, і вони бачать їх лише як непорозуміння, коли ви тимчасово втратили любов. Ну, як батьки, які пам'ятають доброту своєї дитини навіть посеред дворічної істерики чи підліткового самопочуття. Вони пам'ятають, ким ви є насправді. Тож, коли ви дивитесь на будь-яку людину на нашій планеті, просто усвідомте, що вона, як і ви, є сумішшю інгредієнтів світло в основі та в різному ступені, усвідомлює його чи ні, вона поводиться відповідно до нього чи ні, переживає його чи ні, але це така оригінальна божественна суміш. Ви могли б стати подібними до ангелів, якби могли поважати лише світло всередині всіх душ. Так і отих, що вам вчора допекли. <laughs> Ви б почали і побачили, по-іншому дивитись, що ті, хто шукає схвалення своєю негативною та роз'єднувальною поведінкою, відчували б ізоляцію та самотність вашої відстороненості. Та чи залишили б ви у спокої і вас у спокої, щоб шукати схвалення у інших, які поважали б їхню темряву, або, що ще краще, вони б перейшли до більшого світла. Ви б побачили, що люди, які заробляють на життя розпалюванням конфліктів, раптом перестануть знаходити для цього слухачів, глядачів і будуть змушені створювати кращий спосіб існування. А ви побачили, що ті, хто втратив гнів, розплакались, розкрившись в емоціях, і потягнулися б до любові, якої вони так відчайдушно всередині прагнуть. Наш світ такий далекий від цієї реальності. Та варто зараз пригадати, що загально прийнято судити, звинувачувати та об'єднувати людей у певні категорії. Ну, скажімо, всі ми знаємо хороші, погані, ліві, праві, правильні, неправильні, чорні чи білі, релігійні чи ні, чоловіки чи жінки. Але все це поверхневі хвилі на безмежному океані свідомості. Там, у вашій глибині, ви любов.
І наші наставники цінують лише цю любов. Вони підтримують лише цю любов. Решту ми ж розуміємо, як непорозуміння. А жоден з вас не є завжди чистим світлом. І жоден з нас не губиться настільки повністю в темряві, щоб не мати жодних моментів світла. Кожна людина є сумішшю світла та тіні в різній пропорції, в різному ступені, але вам не корисно зосереджуватись на тінях. Це дуже служить вам, щоб посилити світло. Якщо ви не можете знайти світло в одній істоті, подивіться на іншу, в якій його легше, можливо, побачити. Що б ви не робили, шукайте світло, бачте світло, будьте світлом, і тоді ви житимете в реальності, що значно вища за тіні. Тож, любі мої, хоча і ангели іноді використовують людей як приклади, вони не прославляють одну людину, при цьому не применшують іншу. Вони не роблять ставку на фаворитів, вони не підтримують одну певну ідеологію та не принижують іншу. Вони навіть не дивляться на наші переконання чи дії та не засуджують їх. Радше вони непохитні у баченні всього доброго, істинного та прекрасного, що є у всіх нас. Ангели підтримують наші люблячі слова та дії та відводять увагу від тих, які такими не є. При цьому розуміючи, що все, що менше любові, це є наше непорозуміння. Ти не можеш стерти тіні, танцюючи з ними, інакше ти відріжеш своє світло. Ти не можеш боротися з ненавистю ненавистю, інакше ти посилиш її та загубишся в ній. Ти можеш боротися з упередженням. Думаєш, упередженням? Або ж ти будеш плавати в тій самій вібрації, яку ти зневажаєш. Ви навіть не можете боротися з раком чи вірусами, хворобами за допомогою гніву, занепокоєння та страху, бо це мало що дає, окрім створення хімії, яка їх оживляє. А ось ви можете досліджувати, підтримувати та сприяти зціленню здоров'я, щастя та благополуччя і таким чином створювати алхімію, в якій рак та віруси не можуть рости. Я божественна істота, додаючи своє ім'я. Я, Олександр, божественна істота, Перебуваючи у світлі, маю унікальну здатність змінювати власну алхімію і бути настільки високою вібрацією, що хвороба з низькою вібрацією залишає моє тіло. Попробуйте покомбінувати з цим. Отож, ви можете підтримувати доброту, інклюзивність, прийняття та все, що сприяє любові, щоб проливати світло на тіні страху та невігластва, зосереджуючись лише на тому, за що ви виступаєте. При цьому ви виграєте битви, в яких вирішили не брати більше участі. І тому, дорогі мої сонцесяйні, співтворці, друзі, єдина сторона, яку янголи займаються, узгодити це з усім, що є любляче у вас. Єдина істота, яку вони приймають, це істина вашої вічної люблячої душі. А вони бачать це. Навіть коли ви цього не робите. Вони підтримують це, навіть коли непорозуміння кидають на це тінь. Ангели надають силу нашому світу, навіть коли воно затьмарене тим, що здається темрявою. І вони ніколи не відмовляються від істини про кожного із вас. Навіть коли ви відчуваєте, що так і є. Подивіться за межі видимості у нашому світі, подивіться за межі тимчасових непорозумінь і спробуйте уявити, що всі істоти, по суті, є світлом і любов'ю, прагнучи, як і всі ви, знайти більше любові, відчути більше і ще більше любові, і кожна по-своєму істота буде більш коханою. Згадайте батька, який сердито кричить на дитину, яка гальмує, чи там, скажімо, на якусь людину, яка гальмує його своїми невправними маневрами в дорозі. А можливо, він помиляється, але під їхнім гнівом ховається любов до дитини та глибоке бажання бути з нею вдома. Просто він поспішає додому побачити свою дитину. На роботі керівник, бос, який здається зарозумілим, контрольованим маніяком, намагається відчувати себе гідним і компетентним під страхом своєї поведінки. Сумна дитина, яка бере до рук зброю, прагне відчути себе сильною та безпечною в реальності, в якій вона відчуває прямо таки протилежне. Моліться за всі душі. Ті, хто завдає найбільшого клопоту, потребують найбільше любові.
Тому пам'ятаємо про ніжні почуття людської любові, наповнюємо все божественним співчуттям. Світ потребує вашого співчуття, світ потребує ваших молитов, світ потребує вашого світла, бо зараз на нас нависають глибокі тіні, та вони не є реальністю душ, які їх відкидають. Це непорозуміння. У кращому випадку, і воно тимчасове, навіть якщо воно триває все життя, і всі душі, дорогі друзі, по суті, походять від єдиного світла, яке живе, дихає у вас і прагне поширюватись у нашому світі. Люблю вас, дорогі друзі. А янголи люблять всіх-всіх нас, без винятку. Вони бачать і люблять все добре, прекрасне та істинне у усіх душах і надають сили лише цьому. Тож, незалежно від того, спостерігають вони на вас у добрий чи поганий день, вони бачать лише ваше світло. Любі мої, не танцюйте з тінями. Відверніться від них своєю увагою, не ставтесь до темряви з гідністю, натомість прагніть жити в любові та надавати силу лише світлу. Благослови вас Бог. Обійми світла. Діліться враженнями та коментарями.